Доброго дня, товариство. Маленьке кіно про те, як я поливаю виногради. Поливав мотоблоком, трошечки треба прогнати коня, поїздити на ньому, ну, щоб не застаювався.
Я хочу з тобою.
Хтось просив тебе говорити? У мене там асистенти. Зробив ось таку приспособу, щоб можна було якось універсально, нічого не переробляючи, нічого не знімаючи, їздити. Ну ще, чесно скажу, я не випробовував його. Спроба номер два. Так, а там притреться, пришліфується. З горем пополам. Якось воно тако вроді робиться. Ось рішив задіяти шифенга, е, полити свої виногради, поливаю каністрами через отаку от штукенцію. Я вже показував це все. В принципі, так коротенько. Це так, просто прогріти коня, показати, що да як. Ніби дощі якісь передають, але не факт, що ті дощі будуть. Ось такі в нас появилися, появилися жителі нашого району. Качечка з каченятками.
Купив собі отаку помпу. Мені подобається, гарно качає, швидко. Більше газу, більше води, менше газу, менше води. Так, заводимо цього свого, цю свою шарманку. Ага. Не вийде завести. Бур'янів куча, завтра буду косити, завтра переб'ю трохи мотоблоком. А це зараз поливаю. Та й вдів ось цю маску, тому що комарі, мушка всяка летить в очі. В общем, одним словом, самий настоящий капець. Виноградик, до речі, який сидів, ну, років, навірно, з п'ять. Тупо сидів в землі, чи щось під'їдало його, чи він не міг корні пустити. А це пішов. От, наприклад, виноград, якому три роки. В минулому році я вже з нього стільки грон отримав. І в цьому році. Ну, це так. Вкратце, два слова. Як я вже вам показував, ось таким ось способом поливаю. Просто вивозю воду, вивожу Такі приспособи, я це все показував. Ось таким от образом я й поливаю. Товариство, якщо вам там щось відо... видно. Ось так вода біжить. Непогано біжить. Кротовини, правда, як то кажуть, справді. Пішло як в кротовину. Оце справді про це. Це в мене. Що це в мене таке? Ромбік. Це в мене ромбік. Отаке от. Ну що, чим більше маю цього шифенга, тим більше ним задоволений. Скажу так. Та й на тому все, товариство. Ось так проходить моє поливання. Що там, вода вже закінчилась. Щось там трохи тече з бочки. Треба вало відкрити ось так. І краще тяга пішла одразу. А завтра буду косити, мотоблоком щось переб'ю. В общем, отаке. Дякую за увагу. Всім миру, нам, українці. Всім миру. Думаю, Бог на нашій стороні. Бувайте здорові.